Тарасове слово, я вчитуюсь як у молитву, у мудрість геніальних фраз, Тарас посіяв слово бритву, меч, путівник, дороговказ, щоб з москалями не кохались, бо точно зрадіть сміючись, щоб ви свого ми не цурались, бо буде соромно колись. Щоб, як лях, не розпинали в країну неньку в час тривог, щоб рідну матір шанували, тоді вже й не скарає Бог, щоб була щаслива доля у своїй хаті не чужій, щоб була правда, сила, воля, І згинув ворог лиходій, щоб ми любили Україну і в лютий, і в недобрий час. Щоб молились в тяжку днину, і Господь Бог врятує нас, щоб правдою не торгували, зняли кайдани назавжди, боролися й перемагали, навіки позбулись орди, бо в правді нашій міць і сила, бо наша воленька свята. А слово, дума й пісня мила зерном у душах пророста.